Добрий день, друзі. Ми приїхали в село. Хлопці включають котла бабулі, щоб не замерзла. Вона вже каже, в неї ноги померзли. В хаті 14 градусів тепла всього-навсього. А Соня до грушки. Вона ще така зелена та грушка, тверда, як дуб. Це бера осіння. Вона отака вісить дубова. Гляньте, яка вона навіть всередині.
Вона вже дуже спіла.
<laughs> А Софійка таку любить. Яка вона там то спіла?
Вона вже теж не
А потім, як її зриваєш, вона раз-два гниє і все. Ось така грушка, бачите, видно, що вона ще зелена. Але от такий сорт грушок. А подивіться, друзі, яка пора і скільки суниць. Вирощені з насіння. Супер! Я настільки задоволена. Ціле літо, дивіться, вже морози, приморозки, а вони ще родять. Так, я повимивала трошки холодильника. Софійка позамітає зараз тут і помиє підлогу, да, доць? І повитирала я поверхні, а хлопці пішли вже копати морквочку. Ух, ви вредні. От, красуня під погребом. І лавандочка доцвітає другий раз. Так, і іду гляну, як там хлопці. Бачите, який бур'ян. Оце вони сьогодні мають викопати моркву і покосити. А ми з Софійчкою будемо обрізати моркву і бурячок. Яблука вже треба мені терміново зробити трошки оцту. Підніму яблука, ті, що валяються на землі, і зроблю трохи оцту, бо в мене вже закінчується. Поки доспіють, ще треба, щоб вони трошки повісили, то я буду без оцту. Так. Помідори досі всі померзли, я так думаю, треба їх сьогодні, мабуть, обірвати повністю. Дивіться, який базилік. Що мені з ним робити? Викинути, бо в мене вже стільки я його насушила. Хлопці, як урожай? Га? Багато? Ну, бачиш, Рома, один рік не вродить, так як торік, нічого не було, були такі, як пальчики. А один рік як вродить, то вже забагато. Боже, гляньте, яка морква, я в шоці. Дивіться, яка морква. Щоб ви розуміли, от моя долоня. На дві довжини руки. Гляньте, яка морквисько. Капець. Дуже хороша морква. Гляньте, друзі, подивіться. Подивіться, яка морква.
Я в шоці. Я в шоці, яка морква. Здоровенна. А не рветься вона, діти? Може, вона рветься? Чи треба копати? Ні, не рветься. Бо я бачила в якомусь відео, дівчата просто так тягнули і вона виривалася. Наша так не рветься. Наша так не рветься. Ну, цього року дав Бог на все врожай, тому що були дощі. Була погода відповідна. І вона через те гарно вродила. Так, піду гляну, як там наші огірки. Померзли чи ні, померзли, бачите? От видно явно, що огірки просто змерзли. Гляньте. Просто змерзли листя. Плодики лежать поряд і вони змерзли. Бідні. Бачите? Просто стали прозорі. Змерзлі зовсім. От, бачите, плодик і листячко прямо змерзле. Капусті, цибулі, то ясно, що нічого. Пекінці нічого, вона не боїться. <clears throat> Бачите, яка вже головочка зав'язалася. От, в'яжеться. Уже гарний дайкон. Зараз я вирву одну, покажу вам. Після часника я її сіяла. Якщо вирву, зараз зламаю. Я не буду ризикувати, зараз хлопців попрошу, щоб вони викопали і покажу вам. Вже можна викопати картоплю, спробувати, чи ще хай постоїть з тиждень, вона в землі, їй нічого не буде. І підемо разом з вами, зараз глянемо на томати. <clears throat> Капуста, як голови більша вже. Шикарна капуста, здоровенна. Так. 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 Чорнобривці вже треба насіння брати. Вже готове. Так, перець. Перець не змерз. Гарненький. Але вже треба його позбирати, вже все. Зелених немає, вже останній сьогодні зберу. Так само і баклажани вже навряд чи вони виростуть. Ну, я ще їх покину, бо ми не будемо ще повністю збирати сьогодні. Все поле не будемо ще прибирати, то я ще покину. А помідори змерзли. Дивіться, бачите? Помідори померзли. От, все чорне помідори стоять. Бачите? Помідори дуже бояться холоду. А тут було вже, мабуть, на поверхні нуль. Помідорчики померзли.
Всі їх треба перебрати, позбирати. От, бачите, який помідор змерзлий. Гляньте, бачите? Просто змерз. Гляньте, він аж прозорий. Дивіться. Бачите? Змерзлий. Він навіть, слухайте, він такий твердий, як вже змерзлий помідор. Так що позбираю, переберу і все. Сезон томатів завершився. Так, є вже спілі гарбузи і дивлюся, друзі, що гарбузи теж померзли. Дивіться. Бачите? Листячко, як тряпочка, прозоре. Воно змерзло, гляньте. Бачите? Капець. От, бачите? Як гонучка. Оце так да. Дуже шкода. От в цю пору пару днів і все спортять. Далі може бути жара, а через ці пару днів постраждало купа рослин. Буде вже брати гарбузи, можна буде вже цукати зробити з гарбуза. У мене вже люди дивляться на каналі торічні відео. От які яблучка красиві. Все, іду я. Навіть не знаю, з чого почати. Чи з помідорів, чи з моркви. З чого ж мені почати? Хлопчики нам викопали і пішли косити. Будуть косити всю територію, сподіваюся, вже останній раз до зими. Бабине літо тут літає. Вам, може, на камеру не видно, мені видно. А ми з Софійкою зараз будемо обрізати, складати в отакі відра. І, мабуть, я зразу буду носити у погреб. Дуже боюсь, як воно буде зберігати, бо я погреб сьогодні відкрила і дивлюся, що знову шия волога. Ой, як пропаде, буде шкода. Така гарна морква. Ну, подивимось. Все, будемо обрізати, працювати далі. Знаєте, що, друзі, знайшла? Може, штук 6 отаких хворих капустин. Я їх вирізала. От там Софійка гризе грушку ще одну. Поклала, заберу їх. Буде лінива капуста, салатик, може заквашу одну баночку. І знаєте, що я хотіла вам показати, друзі? Подивіться, як не дивно. Капуста ж стоїть часом до морозів, дивіться, померзли капустяні листки. Зовсім змерзла капуста.
От, ще досі примерзли вже під обід. Гляньте, аж світиться. Камера, нам, може, так на камеру не видно, друзі, але капуста змерзла. Це капець. Не вся, от десь якісь виборочно головочки. Капуста попримерзала. От видно вам отут кольори, бачите? Оце от зверху примерзла капуста. Я в шоці просто. Ото тобі вересень. Так, друзі, все, хлопці покосили, прийшли, вон Стасік приніс Софійці морожку. Ми вже з Софієчкою навіть впорядкували бурячки. І хтось із вас просив мене показати вам бурячок. Ходи, дось знімеш мене. А дивіться, друзі, хтось мене питав з дівчат розказати, що це за такий буряк. Бачите, в нього дуже темне листя, це буряк мармеладка. І так в описі був він, що він такий дуже класно, але чесно скажу вам, мені він не подобається. Він такий дуже жорсткий, довго дуже зелений отакий сидить. Він, видно, дуже пізній, і він не дуже червоний всередині. От я переконалася, що все-таки буряк оцей циліндра самий найкращий буряк. От він мені подобається. Я навіть на другий рік інакших не буду сіяти, одну циліндру, як доживемо, і все буде добре. А мармеладку, ну я не знаю. А ось така, друзі, я вам обіцяла показати на цю пору дайкон. Сьогодні в нас доця яке 26, по-моєму, чи 27, я вже забулася. Отак вона виглядає, щоб ви розуміли. Ну, вона ще буде рости, я ще її не рву, я її залишаю ще в землі, нехай вона доростає. Ми з Софієчкою позбирали уже урожай. Майже все. Софійка собі вибирає в свою нову вазочку квіточки в букет. Можеш рукавиці зняти тут. Гляньте, ще доцвітають. Ой, хотіла вам метелика зняти, а він втік. Метелички сидять на квітах повно, дуже вони люблять. Це, може, не коротке буде доць. Вони дуже люблять, друзі, майори. Дуже люблять метелики майори. Дивіться, він сидить, хоч би не злякати його. Ой, полетів, злякала. Бачите, що місцями такі є красиві. Можна ще їх вибрати. І вони їх дуже люблять.
А я вам зараз покажу, як виглядає сумно грядка тепер з томатами. Що я помітила, друзі, що всі томати, практично, які лежать на землі, змерзли. Приз Ханни з гномів такий ще більш-менш живий. І Фатіма більш-менш. А так все змерзле. Дуже багато змерзлих томатів зелених і так само і червоних. Просто з них стала, знаєте, така дрисля, скажімо так. А дивіться, ті томати, які високорослі, вони високо над землею. Зазвичай паморозь на землі. От оце все, дивіться, помідори лежать. Вони всі померзлі. Все змерзло. А ось ці, які високорослі, бачите, вони більш-менш тримаються. Вже навряд чи там щось вспіє, ну, але я їх поки що не зачіпала. А огірочки ще позбираємо зараз. Угу, зараз я позбираю, забула за огірочки. Бачите? Гаргамель, от. Може, будуть теплі дні, вони ще подоходять. От, бачите? Більш-менш вони ще такі, ну, прихворіли, звичайно. Ну, але відносно цих, от все чорне. Бачите? Все чорне. То вони більш-менш тримаються. Правильно, доця, зараз ще огірочки піду заберу. Так, друзі, ну і отака в мене багатоярусна цибулька. Зараз ось так вона виглядає. Зараз ми з Софійкою нарвемо. Отам рукола зацвіла. Вона так, ви знаєте, дуже смачна. Це багаторічна рукола, вона дуже смачна на смак, вона така ніжна-ніжна, друзі. Ну просто я її обожнюю, цю руколу, але в неї є один мінус. Вона разів 4 за сезон зацвітає. Я її обрізаю під нуль, ось так повністю обрізаю, і через трошки вона знову зацвіла. Оце її мінус. А взагалі вона дуже смачна, ця рукола багаторічна. Така вона ніжнятінка, ніжнятінка, дуже класна. Ну нічого, зараз ми трошки навибираємо її, поки є. Вона не померзла, нормально виглядає, гарно. І ось так, друзі, виглядає останнє задоволення. Яке все-таки, доця, сьогодні число? Дивіться, що я назбирала. Ще отаке ціле відерце неочікувано. Тут десь, мабуть, 6 літрів. Баклажанчиків, ну вже вони тут і маленькі, і різні, я вже практично всі я пообрізала. Відро перців, кілька штучок гострого, всі остальні. Отакі теж я вже всі повирізала перці. Ну, десь, може, по одному лишилося на кущі. Ну, всі вже, можна сказати. Останнє відро, останнє задоволення томатів. І серед них, друзі, такі от є навіть уже, бачите, хворі. Я їх обрізаю і на пасту, бачите, потріскані. От, а цілішечки, гарнішечки відберу ще на салатик. Остання радість. І нарвала відро зелених томатів. Всі вже обірвала, вийшло навіть їх небагато, бачу, от якогось хворого там поклала, треба його викинути. Примерзлий якийсь. От, і, друзі, знаю таку теорію, що для того, щоб поспіли томати, треба, щоб між ними були кілька штучок червоних, бо в них є якась така речовина, яка сприяє тому, щоб сусідні томати зелені, які лежать поряд з ними, швидше стигли. Ну і, звичайно, що треба тепло і темне місце, тобто хоча б їх чимось накрити. Я зараз вам покажу, де я їх покладу, бо торік я вже казала, що я торік їх зберігала на горищі, а там холодно і вони мені не поспіли. Ну і кілька огірочків останніх, остання розкіш. Все, зараз ще цибульки зеленої нарву і буду сортувати, будемо збиратися їхати. Ось так, друзі, на столі. Я зняла скатертину на бік, зараз складу її, постелила штору стару і розклала томати. Лишила пару штучок червоних і зараз другою стороною штори їх накрию, щоб вони були якби не на відкритому сонці. Вони тоді, якщо будуть на відкритому, вони будуть несмачні. А коли вони будуть спіти в темноті, то вони будуть смачніші і постигнуть набагато швидше. Ну, одним словом, зараз я накрию і включуся, бо одною рукою незручно. Ось так. Все накрила. І вже включили сьогодні ми свекрусі опалення, батарея отут. І буде тепленько. І я сподіваюся, що вони помаленьку поспіють. Ну, їх небагато, я ж кажу, тому що багато дуже, друзі, померзло. Так що скільки є, остання розкіш. Так, друзі, ми ще гарбузика взяли, щось приготуємо на тижні з гарбузика, якщо в Оксани буде час. Каже Рома: мама, а якби в тебе була машина з звичайним багажником, що б ти робила? Не знаю. Так, друзі, ще піду з вами. Діти вже мої передягнулися, готові, а я ще хочу на одну секундочку зайти в садочок і показати вам, що в мене отут зацвів колхікум. Бачите, який красивий. Гарнющий, правда ж?
У мене розцвіли перші хризантемки. Ось такі. Ну, тільки починають цвісти, але все ж таки. Отака красива зараз, дивіться, широколиста гортензія такого кольору, буренького, скажімо так. Ну і садочок ось так виглядає, багато вже бур'янів. Квітничок я маю на увазі, бур'янчиків багато. У мене розцвіла від Тані осіння айстра. Ось такий вона має вигляд. Сусідські собаки і діти не дуже дадуть мені познімати, ну але як є. Ось тут ще така сама хризантемка. Так, друзі, ну і що? Трояндочки ще трошки цвітуть. Якось мороз їх не дуже побив, вони зверху. Треба було б їх побризкати ще від хвороб. Чорна плямистість з'являється. Але я вже втомилася, чесно вам скажу, не хочу. Дуже гарно виглядає зараз алісум, красунчик. Дивіться, який красивий. Так. Ну і все. Тут теж квітнику, друзі, роботи є багатенько. Айстри, гортензії, цинерарія дуже красива. Гляньте, яка гарна зараз вона на цю пору. Правда ж красивенна? Так, така ваніла фрайс на зараз. Отака Diamond Rouge з такими метеличками. Всі почервоніли цього року, погода відповідна. Отака кіушу. Так, Ренсам фромбуазіна. Красивенна, винний колір. Дивіться, яка вона гарна. Вона ще темніша, друзі, ніж камера її показує. Ну і ведмедик трошки пригорів, але він все одно прекрасним. Ці волоті в нього все одно дуже гарні. Ще від Тані одна айстрочка буде цвісти. Гравелатик цвіте ціле літо. Молодець. Ну і ще, друзі, хризантеми. Хризантеми ще на пупляшках. Кілька кущів в мене от там є під парканом. Ще на пупляшках. Трояндочки доцвітають. Красуні. І все. Ми ще зараз поїдемо, маму провідаємо. Може, поп'ємо мами чаю і будемо їхати додому. Вже, друзі, вечір, бачите, вже де сонечко. За будинком вже й сідає сонце. Ось там воно сідає.
Ось так. Ну, ще, може, на два слова в мами включусь. Так, друзі, ми вже приїхали до мами. Мама вже сидить, ділить яйця, як завжди. Ну, зараз посидимо трошки. А дивіться, яка хоста в мами красива. Це я її посадила, а в мене такої немає. В мене фіолетовим цвітуть, а в неї, дивіться, яка красуня. Майже нема тут листків. А дивіться, яка гарна квітка. Просто безподобна квіточка. І діхондра, яка красивенна. Гляньте, аж майже до землі дістає. Гарна. Так, каже мама, що колхікум ще розцвів. Дивлюся, який ептайт. Гляньте, який чорний, чорнющий прямо в цю пору. Ко-ко-ко-ко, ко-ко-ко, ко-ко-ко. Такий гарний півень. І кури мами дуже гарні. Так. Так. Де ж той колхікум? А, ой, який красивий, гарніший, ніж в мене. Дивіться, який гарний. Боже, яка красота. Треба буде на заставку поставити. І ще один гладіолус розцвітає. І тут одненький десь загубився, мабуть. Так. І ще ось така краса. І ще в одному місці. Це я сама насадила і забула де. Дивіться. І айстрочка. Осіння Таню від вас. У мами ще одна айстрочка. Калиночка достигає. Вже, може, після морозцю, вже вона і непогана на смак навіть. Так. І ангелочка. Дивіться, яка красива. Яка вона гарна. Гляньте, які вона пагони попускала. А скільки на ній тлі? Страшне. Я приїду на другий тиждень до мами. Дивіться, вона ще й попляхи має. Прекрасна троянда. Дивіться, яка гарнюся. Які в неї вієчки всередині, ніжнятінки. І виноград в мами вже майже стиглий. Але казав Рома, що йому ще треба чекати. Хоча вже брат 2 тижні назад брав, казав, що йому нормально. От якраз ці бубочки добрі. Так, і ще, що тут у нас ще? Сахара Софійчина улюблена. Доцвітає. Ніжнюлька. І ще має пупляшки. Бачите? І Леонардо. І Леонардо, красунчик. Трипсики вже його побила. Вже я втомилася їх бризкати, друзі, не бризкаю вже, як є. Оці, до речі, штучки не треба зрізати. Оці насінневі коробочки.
Тому що якщо ми зрізаємо насінневі коробочки, то троянда розуміє, що їй треба далі пускати пагони нові і знову цвісти. А нам треба, щоб вже троянди йшли в зиму відпочивати, щоб нам дерев'яніли оці пагони. Тому ми не зрізаємо оці коробочки пізно восени. Гарний рядочок, на другий рік вони вже підростуть, будуть дорослі. Який попляшок в нього красивенний. Підростуть, будуть високі, красиві. Буде така стінка з трояндочок. Гляньте, які яблука гарні. Просто краса. Гляньте, яка ж це красотіння. Дивіться, які гарні. І ця малюточка, така малюточка, а така в яблучка гарненька. Правда ж гарно?
Ну що ж, 19 година, і ми сьогодні такими городами, полями, полями, городами рушаємо додому, щоб трошки від мами нам ближче, не вертатися назад на трасу, поїдемо другою дорогою. А я вам, друзі, дякую, що ви мене подивилися від початку до кінця. Дякую Збройним силам, хлопцям і дівчатам, всім, завдяки кому ми сьогодні можемо жити, працювати, збирати урожай. Всім вам спокійної ночі, хороших днів, міцного здоров'я і до нової зустрічі. До побачення!